У будинку сумчанки Любові працюють спеціалісти газової служби.
Роботи проводяться по всій області, складені графіки. По завершенні робіт буде виконана технічна документація і передана представникам ОСББ.
Починаючи з 1 березня, спеціалісти Сумської філії «Газмережі» вже провели технічне обслуговування близько 200 багатоквартирних будинків по Сумській області.
В квітні ми плануємо ще провести близько 150 будинків. Наші фахівці будуть виконувати планове випробування газопроводів на щільність і також будуть виконувати усунення витоків газу.
Великий плюс газорозподільній компанії «Газмережі», яка взяла відповідальність за технічне обслуговування і стан газових мереж у житловому секторі, що в цілому вирішує дуже важливе питання безпеки у сфері газопостачання, говорить представник Всеукраїнської ради голів ОСББ.
З 2015 року, коли відбулося реформування, багатоквартирні будинки взагалі ніхто не обслуговував, і ми по Україні бачимо, до чого це призводить. Більшість цих летальних випадків, які в нас є в Україні останнім часом, вони відбуваються в самій квартирі. Тому що в квартирі також потрібно, щоб перевірялись і газові прибори всі, які стоять. Ми 3 роки працювали над цим наказом порядку обслуговування внутрішньобудинкових мереж разом з міністерством, з комітетом палива енергетики і комунальних послуг. І він в 2023 році з'явився. І на сьогоднішній день це все запрацювало. Це в першу чергу безпека самих людей.
Фахівці газової компанії акцентують на важливому моменті, що газові мережі були і залишаються власністю співвласників багатоквартирних будинків, але їх технічний стан відтепер у руках профільних спеціалістів. Відносини регулюватимуться двома видами договорів – укладеним попередньо або ж за фактом виконаного технічного обслуговування.
За 10 днів до проведення робіт ми вішаємо об'яву, що будемо виконувати роботи.
Технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання багатоквартирних будинків будуть проводити раз на 3 або на 5 років, залежно від строку експлуатації будівлі. Відповідно, і платіжка за послугу буде надходити теж раз на 3 або 5 років. Новини СТС.